Всі, всім привіт, з вами Руслан, це у нас знову ж таки Mine Survival, ось. Так, ну що, я, я там один день вижив, ось там, там, що там наробив, ось не покращив. От, в принципі, а, я ще там почав вже ставити башти. Ось я, коротше, тут вже початок дня. Ось я вирішив, як я розставлю башти, так в мене буде по три. Я не знаю, вони, мабуть, мене не будуть лікувати колія. Ось. Не лікувати, а ремонтувати. Не знаю, як вони там ремонтують. Але нема, не важливо. Ось. Коротше, в мене їх буде три. Так, це регенерації, слабкості і сповільнення. Як я, коротше, думав, як мені їх краще усього поставити, щоб о, воно було однаково. Ось, бо що воно однаково? Хочу, щоб воно було симетрично, не як попало. По три білки, ну, на одному місці. Прикольно. Ладно. Золото, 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 золото. двісті п'ятдесят шість вугілля вже. До цього єдиного я вирішив не вбивати, нехай собі тут буде. Я не знаю, там просто висвічується надпись, дум... думаю, що я помилився, не знаю. А ти знаєш, що я зараз збираю срібло, бо... Ну, не потрібно, бо в мене там ще й стак там лежить. Ось, але... Знову ж таки для башт. А ще там ж для башт ще й монети потрібні. Так. Ось, тому так, да. Він хоче їсти. Добре, що є ось ці от нагадування, плюс ще там є звук, коли дійсно мало, бо так, лікувати. Бо так, ну, в мене ж завжди воно підготовлено, ось. І я знаю. Ну, там воно Ну, там алмази. Цих алмазів. А мені треба багато, бо я ж там буду покращувати пушки. Ну, стіни я не знаю. А взагалі я... А там, там, не знаю. Там, там, ну, там на сот, на сотий день я тільки тоді на, ну, всі стіни перевів на алмазний рівень. Ось. А ще по моїм підрахункам приблизно треба вижити триста днів, щоб перевести свою базу на найвищий рівень. Там це, по-моєму, тьопсіль-мопсіль. Я забув про те, що тут є така річ, як ніч. Річ. Так, так, а мені, а що в мене є по базі? Навіть башта ХП. О, я як можу... А, в мене... Кстати, в мене... Так. Яйце не йде. Бачиш, у мене тут є останнє. Так от, щоб перед так от, по моїм підрахункам, триста днів, щоб перевести всю свою базу на найвищий рівень. Ось, бо приблизно, по моїм підрахункам, на перші днів сто, я маю на увазі там шість, е, ну, то ось, на перші дні сто, там уже перевод там до алмазу, плюс ще Колья. Там колья в два слої. Ось, ну я саме так. Ось саме так. Ось. Потім, потім приблизно ще сто, там, там ще сто днів для того, щоб перевестися на оріхалковий, по-моєму, так, по-моєму, чи це не оріхалк? Фу, я не пам'ятаю, як воно. Але в нього точно є якась назва. По-моєму, це не... А, ні, ор-, ор-, оріхалк це, це синє. Так, а тоді міфрил. По-моєму, міфрил. Так, по-моєму, це міф, міф, міфрил. Ось, потім на... Потім хоч там на, там на якусь там синю фігню ось. А потім ще сто днів на червону, бо, ну, ну, перші сто днів там що можна буде там попутно досліджувати печери. Ось. Ось потім там, ну, ти будеш досліджувати печери, ти ще будеш, ну, все. Ну, коли ти досліджуєш, то, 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 то треба забирати абсолютно все. Навіть якщо воно зараз не, не, не потрібно, то воно знадобиться потім, а воно дуже рідкісне. Ось, тому так, беріть, є можна. Ось. То ось так от там що ось, ну, спочатку досліджуєш, тоді там ось, потім воно вже поріже, а, але за, за ті сто днів ти його ж там якось то заполучив. Ось. І плюс так фіолет, так, воно ще ріже, але ти його все ж таки та за попередні десь двісті днів так заполучив. А, а взагалі я тоді робив як? Я от, вона вже алмазна оборона. Ось я тоді ходив, шукав печери і попутно збирав алмаз для покращення стін. Знаєте, я не рекомендував так дійсно покращив, що ви з саме сусликом, бо вистачає сили пушок і башт, ну, плюс кольї, щоб їх втримати до стін. А якщо виживають зі зомбі, то качати все, що, все, що попало.
А далі я так взагалі-то мовчу. Але взагалі я там ще не грав, але... Але чув, що там якась жесть твориться. А ще, коротше, розповідаю, як я все ж таки зміг подолати цих індуїтів. Ось, до речі, вони в мене десь тут так от обітають, я вам зараз знайду. Ось. Ось і туземці. А, напопали, напопали. Господи, біжать, толпа біжить. Ще там дуже далеко не відійдуть від своєї бази. А от мені треба підійти до своєї бази ще теж. О, боже. Когось тут прибив. Е, блін, в такому темпі я не знаю, скільки я тут років просиджу. Папуга, блін, швидше. Що у нас тут бачите? Ти хочеш битву? О, ходи битву. Мало хотіти рівне. Не знаю, цікаво, як ось ось такої ось величезна назва, там всі коть. Я розумію, що так, там там меч, друг, там щось відсіюється, але це не знімає. Не, взагалі там його вилили, там так буквально там вже гору. Що я бачу, стільки там о, а, мабуть, ще в другому рівні. Потрібно. А от, по моєму плану, я тут ще маю призивати босів ось. О, то там ось після срібного рівня бос і там після золотого, ну коли вже все переводили. Ось, але я, я вирішив, що все ж таки, ну якось не це Тому я хочу при зі зомбі прибити. От он. Два колья роздовбали, а, а оці не, не зачепили. Тоді, тоді навіщо я їх будую? Можна, блін, без, без них. Але є одна проблема. Вони будуть пробігати, тому тут дерев'яні. Скрізь стіни це. Бо там, щоб вони не могли їх вибити. А ще причому я от... От як в мене змінювалося, ну, кількість днів прожито, коротше. Нічого, в мене була вона три дні, бо я там саме приблизно на, ну, на початку третього дня помирав від та, бо я, бо я не розумів, як скрафтити цей водочищувач, бо я знав, але я не міг добути залізо. Ось, але іноді в мене все ж таки здавалося, але мене тоді суслики з'їдало і щось. Коротше, три дні максимум. Ось потім я все ж таки зрозумів, що те, що я думав, залізо це срібло, а залізо це ось. Коли я це зрозумів, то в мене там була, ну там вже трохи, ось там трохи більше. Господи. Підписник. Будь ласка, ви букнув. А, ні, не все. О, все. Стабілізувалося, ну, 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 бачите, буває. Ось. Але все ж таки моя там ось тоді от мене, вона в мене там от була все ж таки там довго, ну там до двадцять вісім днів, тоді в мене це було максимум. Мій, мій рекорд. Бо я вже ж таки зрозумів, що ну вже ж було помирати я вже не збирався. Ось, але я просто там уже там все ж таки більше були сильні волни зомбі, а мені їх не хватало атак. Я спочатку там будував там десь окремо від води свою базу. Ось, і коротше, ну це був там, коли ми там ці от маленькі лучі, ті от там, ну там, а п'ять клітинок ось. Ось там вдовж довж них будував, ну коротше, це був дійсно варіант. Ось, я там, ну коротше, а ще там спочатку будував стіни, а тільки потім будував пушки, ну коротше, це була така собі ідея.
Ось. Ось. От, але все одно, а потім я зрозумів, що щоб, ну, стати більше енергії, потрібно башта енергії. Але в тому світі, де я прожив двадцять вісім днів, я це зрозумів саме в ту ніч, яку я і загубив. Хоч пам'ятаю, а, башта енергії, це, це саме те, що мені потрібно. Ось. Зараз я. Ой, я звичайно сумніваюся, що там просто шість, бо в мене там дійсно там прикольна пушка стояла. Потім я доєднав ставив два свої. Ну, бо вони ж то по п'ять спочатку тягнуть. Бачиш, це одна, вона тягне. А потім ну, потім там почав там тягнути. Ось тут бачите, ось баш, пушка ось тягне п'ятдесят, а башта там вона там на десь. А потім я от вже от зрозумів, що башта енергії, і от вже от виживав, виживав вже ніч. Зараз башта це башта слабкості. А ще чому я саме використовую саме це от найбільше водойму, бо, бо чим більше водойма, о боже, жовтий камінь. О, золоту стіну почали ламати. Ось, бо по-перше, ну, я не кажу, що там більше всього води можна, ні, це не головне. Ось. Ем... Найголовніше те, що чим більше водойма, тим, по суті, більше є кисню на її центр. Тож в мене, по суті, там одна половина бази. Ну, мені не, не треба захищати, там стоїть вода, ну, як природний, природна оборона. Ось, і це теж як природна оборона. Тому я вирішив саме тут. Ну, дійсно набагато легше там, там, там декілька там разів заспавнитись, поки почекати.
Спавн. То так, так. Дійсно, це от рекорд дванадцять років. Я просто хочу зробити десь. Ось. Я не знаю, що там про міжнародний рекорд. Мені кажуть, що там міжнародний рекорд, там буде потім дуже багато. Там просто там щось, там вже все перевести на, на найвищий рівень, там і А там що ж там, от один там грає там сто днів, це, по-моєму, було зі зони. Можливо. Але просто там я... Взагалі я це відео дивився ось коли мені на мене треба було знати цю чешую, це от магічну, магічну, магічну. Мені ще просто не набридло, що я не знаю, як міфріл здобути. От. Хоч так, я, вона знаходиться в печері. Хоч я просто буду печері. Е, ось. Так, я що я там вже виживаю сто днів, буду переводити вже стіну на там міфрилові, бо вже стіну ламаю, так доведе до ходу, доводиться вже перезаходити, щоб вийшли ніч. Я так наробив там з самого початку, так, дійсно це лайф. Якщо перезайти, то, по-перше, появиться нова руда, там все таке, але це не, це не найголовніше. Найголовніше те, що там нормально. Ось що, що, а що це таке? А що це? Я на пробіл нажав. Може, тут, тут ще не знаю, якийсь прыжок планую. Де вже мене дійсно дуже повільно йде виживання ось. Або тому в мене на сотий день ось зараз так все добре, але повільно все, повільно. Я навіть золото не здобув. А тільки срібло. Щоб отак от було земля. О, так. Така. Ось так. Ось так от так. Коротше, як я хочу вже зробити? Ось так от, тобто тут башня. Там тут, тут слабкості, тут хілки, тут, тут е, сповільнення і тут так само.
Чи стилю варі. Не знаю, як, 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 як правильно. Ось. Два голема чи дерево. А було раніше це ось так. А ще оце от, коли ти переходиш ну, баш на алмаз, а потім ще на міфрилов, вона називається там, там, по-моєму, міфрилова башня дерева. Це моя ідея. Хто буде використовувати, то про мене, що можна, що так можна. Так. А що ж він якось так там, так, бачив, він там так, так дивно там подивився ось. Ой, знову! А чого ти? Дивно, це дивно. Нам це якийсь баг. Мінус ключ. Добре, ну я це пізніше доремонтую. Ну і це ось дерево на одну лопатку. А ну все. Ось це. О, я там ще цей костячок здобув, ось. До п'ятого рівня, мабуть, мені ще далеко. Хоча, там, щоб почати саме цим качком, качком виживати, треба ж. Це треба ж новий світ створити. Тому думаю, ось я апну п'ятий, п'ятий левел до виживання зі. Мабуть, тут я цей світ видалю. Що ця от галочка, ось якщо у вас там, я знаю, там у нас нова шапка, то ви її можете тільки ж. Ну ні, а можна так шапка. Що Ось найкраще, ось ці от шапка, не знаю, чому різниця, а ось там зараз за кольором. А дійсно, плюс двадцять хп, десять атак, це найкраще. А, так і ці, оці от. Ось ці, ось ці от чотири шапки, вони. А що в мене два питомці? А який ще? А, такий от симпатичний жов-, жовтий цыплёнок. Бачите, дуже багато питомців, які нічого не роблять. А найкраще, як на мене, це от атакуючий. Дуже багато кішок є, оці от. А це вже за, засекречено, це якийсь дракон, така. А ну, коротше, таке от вийшло, якщо вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!